Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про правила поводження з вибухонебезпечними предметами. Вибухонебезпечні та підозрілі предмети ворог маскує під загублені та полишені звичайні речі: іграшки, гаманці, коробки з печивом, вибухонебезпечні предмети. Необхідно виявляти пильність та не піднімати будь-які предмети. Важливо слідкувати за дітьми. У випадку виявлення суворо забороняється самостійно проводити з ними будь-які дії, торкатися, нахилятися, переміщувати, підіймати та інше. Обов'язково запам'ятайте місце знахідки. Сповістіть оточуючих людей, не підпускайте нікого до предмету, проінформуйте поліцію. Телефон 102. Вибухонебезпечні предмети найбільш розповсюджені різні види протипіхотних мін, мінометні та протитанкові міни, артилерійські та танкові снаряди, різні види ручних гранат тощо. Вони містять вибухові речовини та можуть спрацювати від тертя, удару чи інших механічних дій. Навіть після тривалого перебування у воді або землі ці речовини не втрачають здатності вибухати. Де можна потрапити на таку знахідку? Всюди: на вулицях, дитячих майданчиках, у покинутих будинках, зруйнованих будівлях, на заміському відкритому просторі, у водоймах, лісах, полях, на узбіччях доріг та інше. У містах зазвичай мінують предмети, які можуть становити хоч якусь цінність: мобільні телефони, зброя або її деталі, аптечки, продукти, дитячі іграшки та інше. У містах та селах використовують так звані розтяжки, які одразу непомітні для ока людини. Їх можуть застосовувати біля вхідних дверей, у багатоповерховий будинок або в найбільш прохідних місцях тощо. Розтяжки та інші вибухонебезпечні предмети активно використовують біля місць ведення бойових дій та знаходження військових позицій, поблизу тимчасово польових складів. Вони ретельно маскуються гілками дерев вздовж доріг та стежок. Фіксуються також випадки мінування тіл загиблих людей, бойової техніки або особистих речей військових. Тому ні в якому разі не намагайтеся проникнути до покинутої техніки або торкатися залишених окупантом речей.
Якщо ви виявили підозрілий предмет, схожий на вибухонебезпечний, у жодному разі не торкайтеся знахідки власноруч і не дозволяйте це робити іншим. Категорично забороняється переміщувати вибухонебезпечні предмети, намагатися розібрати їх, заносити у приміщення, закопувати у землю, кидати у водойми тощо. Відійдіть від підозрілого предмета якомога далі. Якось позначте місце знахідки. Негайно повідомте про небезпечну знахідку підрозділи ДСНС за номером 101 або поліції 102. Дочекайтеся приїзду фахівців зі знешкодження вибухонебезпечних предметів і вкажіть місце розташування підозрілої знахідки. Дякую вам за увагу. Бережіть себе!